Підписники, і це друга частина. Ми, ну, м, я роблю обзор на вот таку вот э, штуку, короче, Gang produkczaków. Не обращайте внимание на задні звуки, потому що мама говорить там по телефону. Я сьогодні зачесалась е, і зробила собі хвостик. Ну, да. Ну, останов... Ми остановились в середині книжки на першому цьому. І так, ч- а, ні, я вже читала це. Так що читаю друге. Zakupy z zarejestrov... zarejestrowania karta Moja, Bied... Moja Biedronka lub aplikacja Biedronka to dodatkowa jedna naklejka za każde wydane sześćdziesiąt dziewięć złotych. Да, я ще й знаю польський, да. Ну, не плач. Так, третє. Zakup warzyw lub owoców to dodatkowa jedna naklejka za każde wydane sześćdziesiąt dziewięć złotych. Да? Що за цими шістдесят дев'ять злотих? Читаю четверте. Zakup, zakup produktów z oferty specjalnej za minimum, minimum to dodatkowa jedna naklejka za każde wydane sześćdziesiąt, a nie, za minimum dziesięć złotych i потім вже to dodatkowa jedna naklejka za każde wydane sześćdziesiąt dziewięć złotych. Znowu эти. И дальше. Самое последнее читаю. Розв'язане це що? Я таку букву в польському даже не знаю. Куїзу. Е, може це Г? Ну да. Куїзу в аплікації Biedronka to dodatkowa jedna naklejka. Итак, д- вот эти, вот це вот читаю. Итак, шістдесят наклеек, jedna про, jeden produkciak za darmo. Це який ти вибереш, типу. І так, trzydzieści naklejek. Produkciak за двадцять чотири дев'яносто дев'ять злотих. Довольно таки дорого. Дуже дорого. Це супер-пупер дорого для мене. Для мене це дорого. Бо двадцять чотири дев'яносто дев'ять злотих. Піпець, це дуже дорого, підписники. п'ятнадцять наклеєк. Ну, п'ятнадцять наклеєк. Книжка задармо. І в... це перша ця сторінка. В нас тут е, вісім наклеєчок. І так, читаю, що вот тут вот і вот тут вот. І так, п'ятнадцять наклейок. Brawo, możesz odebrać książkę Gangu produkczakuw za darmo. Угу. Проч... Ми почитали за оце. Тепер читаємо оце от голубе. О, це ж толстовка компота получилась. Супер, możesz odebrać produkczaka za dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt cztery złotych. Дорого. А тепер шістдесят. Gratulacje, możesz odebrać produkczaka za darmo. Задармо. І я хочу назбирати на книжку. п'ятнадцять наклеїк. І в мене вже. Так, і от така от книжечка. І в мене ще є. Почекайте. На раз, два, три. Відкриваю. Раз, два, три. Gang Mocniaków. Це книжка. Я вже її отримала. Га... Gang Mocniaków. Це книжка. Я можу пару штришків вам е, прочитати. А, і, до речі, це вже кінець відео. І я хочу вам сказати, що в наступному відео я можу, якщо ви хочете, то я можу в, ну, от цю от майку, бо це майка просто я зробила. От так, щоб це було так гарно. То я можу украсити її в стиль Бідрюнки, бо це мій улюбленіший магазин.
І ми теж.
Да, Макса теж. І так, читаю кусочок книжечки. Так. Перша сторінка, тільки тут вже картинки. І так. Ось така картинка. Тут нема чого читати, це ще не начало книжки. О, вот. І так. Cześć, chcesz pić? Napić się, popij. Tak często mu mówią tro, troskliwi Rodzice do swojego dziecka. Dlaczego picie jest takie ważne? Pewne rzeczy dzieją się w naszym ciele bez naszej świadomości. Nie musisz pamiętać o tym, żeby oddychać albo wciąż nakazywać swojemu sercu albo, albo biło. Cia, ciało samo nas informuje, kiedy trzeba in, iść do toalety albo położyć się spać. O głodzie też nam przypomina saniem w żołądku, a czasem śmieczy, śmiesznym i donośnym burczeniem. Короче, м, ви, наверное, нічого не поняли. М, Поняли. Короче, тут е, розказано, як важно пити. Ну да, ну да. Короче, як важно пити. Це розказує от ця от капелька. Я, мені, я, от коли мені прислали цю книжку, то я була дуже рада. Тому що це книжка теж від Бідронки. О, вот, ззаді тут Бідронка. Я обожнюю магазин Бідронки. Да. І ще зараз я вам принесу ще одну книжечку. Зараз я це роблю за кадром. І так, я принесла, ви вже там кусочок побачили, але раз, два і три. Ось. Gang Bystrzaków. До речі, в мене е, із ганга е, Bystrzaków є один, є в мене джіпес. Ось зараз я його вам принесу, якщо я його знайду. Надіюсь, знайду. Тому що я хочу вам це показати. Так, е, десь в ящику він був, але я не знаю. Але я не обіцяю, що я його знайду. Бо може його там нема. М, Тут його нема. Може, він десь в. А, от він.
Раз, два, три. Ось він. Не обращайте внимання, просто хтось його тут помалював. Ви, мабуть, цього не бачите, але ось він, ось такий от милий песик. Його звати G P S. Ну, ви вже це знаєте. Мені він дуже подобається, бо то, що це такий песик, дивіться, який він милий, просто, просто я би його обнімала і обнімала. Це в мене є дві книжечки Бідрюнки. І я хочу отримати третю книжечку. Я хочу отримати її і прочитати. До речі, поздравляю вас з першим вересням. Ви, ви, мабуть, там в Україні сидите собі в школі. Ви були, мабуть, сьогодні, бо вже в нас тут закат, а ви були там в школі, а я не була в школі. Да, я не була, к сожалению, в школі. Я сиділа дома. І, м- і от такі от дві книжечки. Це дуже круто. І всім па-па, підписники.